Маленький ролик моря. А, це море звідки оцей готель Мун Світом Власі. Готель Мун. П'ятизірковий готель. Ну, то таке, менше з ним, він дуже дорогий для нас. Так, ну а що, тут ми бачимо, там далеко трохи яхтенний причал. От. І з цього, з цієї локації отак от море виглядає. Зараз вечір, зараз скажу, яка на пів восьму. Але щось сьогодні прохолодно дуже, зараз вітер досить такий. Не так, щоб, але задуває вітерець і трошки захолодно. А от звідси сонячний берег взагалі як на долоні, не знаю, як він на відео, але звідси дуже гарно смотриться. Дуже надзвичайно. От, там старий Несебр. Він собі цікаво. Вітер. Ну а вода двадцять три з половиною, двадцять три і п'ять вже. Ну а на такий вітер не дуже ти і покупаєшся. От. Зараз би вітру б не було, було б дуже добре би цей, е, йти на море. Було б дуже файно. От. А там вон де, вдалеке щось ще. Якісь гори такі, не знаю. От якось такий. Ну, це не то, що в тому році в обзорі. Там страшні хвилі були, там десь два і більше метра. десять днів був і десять днів на смарку фактично. Взагалі купатися було неможливо. Ну, а зараз вітер, може завтра вітру не буде, то й буде плавати в солоній морській воді. От ще тут, ну, от звідси ще цей готель. От і все. В принципі, якось так. Все.